І так, друзі, всім привіт! Сьогоднішня рубрика на продаж буде декілька у нас автомобільчиків. Всі почали жалітися, що ми тільки корчі викладаємо. Ні, не тільки корчі, все чередується, все йде своїм кроком. Трошки і дорожчі автомобілі, трошки і дешевші бувають, попадаються. Тому реально класно виглядаючий Passat B вісім в седані. Рідко седани попадаються, вони дорожче коштують, чим універсали. Зазвичай, но у нас найнижча ціна на всю Німеччину і в кінцевому ітогу виходить найнижча ціна на всю Україну у цього Passat. Тому, значить, давайте так, пробіжимося зразу по ціні. Нетто ціна його у Німеччині сім тисяч дев'ятсот євро. Заходив в Україну він приблизно дванадцять тисяч вісімсот доларами. дванадцять тисяч вісімсот, дванадцять тисяч дев'ятсот доларами. Починаються вони від чотирнадцяти з половиною. Машина виглядає класно по кузову, в неї тільки, здається, так як фарбувався, наче капот, в ньому навіть сколів немає. А то все в рідній фарбі, но двійний окрас. Значить, у нас є ось тут сколик, якийсь тут щось підтерли трохи чи ще щось. Значить, виглядає непогано машина, не трупак, точно в неї триста пробігу, підігріви сидінь, двохзонний клімат, безключовий запуск. У нас, ну, стандартна комплектація, не скажу, що щось тут круте, але стандартна, тобто нормальна стандартна комплектація. Є розривчик на сидінні. Вот, тому кому буде цікавити такий варіант на, на літній гумі. Резина нормальна, здається, ну він, ну він охайний, він, ну, він не вбитий, по крайній мірі він там не вбитий повністю, щоб, щоб аж так сказати, що зато, зато седан. В Німеччині кажуть лімузин. По кузову він реально, ну блін, такого немає. Бампер треба ось тут підкрасити, щочка поцарапана, але всі металеві частини не засколені, не забиті, не зацарапані, тобто нормальний, адекватний на свій пробіг. Він, ну, він як лакофарбою в нього виглядає, як йому наче сто п'ятдесят пробігу. Реально свіженький. Ось такий ось пасатік, кому, кому цікаво, звертайтесь, робимо найнижчу ціну. Також буде найнижча бруто ціна, десь в районі дев'ять двісті, дев'ять триста будемо уточняти бруто ціна. Таких цін в Німеччині немає. Тому для Чехії, для Польщі також він заходить в цікавому бюджеті. Машина повністю на ходу, ми каталися, все проїхалися, все нормально, питань ніяких немає. Далі їдемо на площадку. Зараз ми два дні назад від'їжджаємо, покажемо. До снігу ще була одна машина, а потім прийшло ще дві машини, ми вам покажемо інших, так що чекайте, там ще буде вас цікаве чекати щось.
Так, друзі, а ось є ще у нас ось такий Mitsubishi Outlander десятого року, дизельний на автоматі. Я зараз його не відкрию, я вже його дивився, дивіться, значить, заводиться, правда, на морозом трошки туговато заводиться. Здається, спочатку він їде нормально, а потім, коли прогрівається, коробка передач починає трохи хандрити. Ну, в общем, на це треба розраховувати, що там треба буде подивитися до коробки. три тисячі п'ятсот євро за десятий рік. Він всередині, я не знаю, щось відкритий чи не відкритий. Даже примерзло все, закритий. Там ззаду, виходить, їздила собака, згризла заднє сидіння, з'їла. Трохи так то його треба мити, чистити, прибирати. Ну, ось така ціна, я не знаю. Там, хто хоче, там, можливо, там, чи на З С У, чи ще щось там під фонд, комусь десь загнати на автоматі хлопцям повноприводно. Ну, на титанах ще резина більш-менш, фаркоп є. Блін, ну, ціна для нього зовсім недорога, але кому буде цікаво, кажіть. Також ось така є голуба Octavia, вдарена сюди. Тут не сильний удар, але спрацювала безпека. Подушки стріляні, не знаю, ціну також напишу в описі, ще ще з ним не говорив. Всі ціни будете шукати в описах. Ми вам понаписуємо на механіки. П'ятиступенчата один і шість. Потолок нормальний, потолки не розірвані. З пробігом я навіть не знаю, що з пробігом. Все в описах інформацію побачите. Це з нових машин, які заїхали сюди. Так що ось такі є варіанти. Ей! Неси прибора! Йдемо, з прибором йдемо. Е, так, срібла в крило вдарена. Бачимо. О, я таких ще колес не бачив. Це від чого? Від якоїсь Таврії чи що колеса? Де? Ти бачив колись такі колеса, Валерчик? Я ще, я ще таких не бачив. Так, значить, у нас крилишко бампер. Но страшного нічого немає, може бути халявна ціна. шістнадцятий рік. П'ятиступенчата, один і шість дизель, значить, у нас є. А ну відкривай. А ну так ще зараз електрична кришка багажника, ага, да, точно. Задній бампер теж тріснутий. Ось така у нас шкодовочка. Так, а ну давай прибором гайда.
Вона якась не повноприводна, ні?
Я не знаю, <laughs> яка вона повна. один і шість на пао кіно. двісті чотири пробігу, до речі, небагато. Круїз є у нас, підігріви сидінь є, парктроніки є, навігація є. У нас хімчисточку треба зробити. Ну, прорива немає, але ось трошки поролончик тут просів, скажімо так. Так, налапали крилишко роблять. Ні, воно якби тут би був переход, то тут би не шпаклювалося, нове крило було б. У нас тут було щось робилося ось в цього зоні трошки. п'ятсот, тисяча п'ятсот, ось тут Був якийсь бонус. Ну, по-хорошому. Значить, ціна має бути. Зараз будемо дивитися, будемо питати. Тут вмятини. Тоже тут, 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 тут що скажемо?
Ну і все.
Крило тут по-хорошому. В сторону дуванути.
А чо?
Ну, щоб все попадало тоді. Хоча можна, хоча тут, тут можна зробити переход на дверки сюди, і тоді буде ось ця зона грати. Маляри знають, тому. Тому, тому да. Хоча, або поміняти крилишко, якщо в колір міняється, то це можна сполірувати і підкатати. Мені кажеться, що тут нема пробі... Тут не пробито ніде. Тут хорошим ПДРщикам дати, вони спасуть цю ситуацію без проблем. А крилишко в колір знайти, от і все. Получається, у нас одне крилишко, да, тоді мальоване, роблене, да. Якщо в колір знаходиться, то, скажімо так, капот ти перевіряв, да? Так. Трос, шмос.
Просто от витягувати.
А ну, запуск. Акумулятор що тут стоїть? Наверно, не цю машину запускали. Це має як часик шістнадцятий рік. А ну. Просто мишка.
Крутили огнетушитель, бачиш?
Щось тушили? Ні, це просто возять, видно.
Прикрутили наживо.
А, прикрутили наживо там огнетушитель, короче, щоб був. Якась видно, ну тут електротехнік. Зіхерхастен, типу, якийсь там, короче, предохранитель, типу, короче, якась там технік, в общем, фірма.
Ні, ну датчики світла є.
Прям примерзли.
Понял?
Ну да, датчики світли. А ти бачиш, що цей огнетушитель усе якоюсь проволокою, чи що це таке? Він через всю щось прив'язаний. Що це тут за... Ну я бачу, що електротехнік. А ні, це просто... Просто вудка отака. Комусь проволока треба буде. Ми її поки ось тут поставимо. А ну, Валерчик, катанися на ньому, тут кружочок зроби. Давай. Ти, напевно, що ці так і не витирай двор. Опа, ча, складні зеркала. Я тобі ось так зроблю, щоб ти не тер дворники, не царапав. Все, їжджай.
Ні, ну що ти дивись. Антиблікове зеркало одне. Антиблік друге, антиблік третє, бачиш?
Антиблікове одне, друге. Всі три антиблікові зеркала. А це вам немаловажно. На хромі машинка. Це вам теж немаловажно. На титанчики її кидаєш, де я тер рукою, він взяв дворниками, витер. Ну, конечно. Ну що, водитель? Все хорошо, все. Ну, конечно, ми потім, кому буде потрібно, виїдемо ще на трасу, хорошо її провіримо, але в цілому машина, машина хороша. Зараз підемо ціну перевіряти.